Хто відповість? Стискається серце, холонуть долоні, Як лиш уявляєш ті втрати без війн. Це ж скільки народу померло ще в лоні, І хто за ті чорні діла відповість? Червоні конателі то, торбохвати, Сатрапи, іуди, голодна мара. Могли на могилах вони святкувати, Як люд український ущент вимирав. Людей у кагати кладе моровиця, Вже трупень, капутень, могилень – зима. А нива, пахучий хлібець тільки сниться, О чим закропитись, ні крихти ж нема. А там людоїдень вартує на чатах, Не квітень, капутень, не червень, чума. Укрились навіки барвінком хрещатим, Немов не було, півсела вже нема. І пухли, й потухли, нема і схорону, І падали тихо навіки в траву. Люцифера ми допустили до трону, Його дитинчата понині живуть, Хвалять ту епоху, бо їх годувала, За плани давала посади, грошву. Хто більше погавка, в того й більша ставка. Та, бач, не розпре ненажеру Москву. Стискається серце, холонуть долоні, Як лиш уявляєш ті втрати без війн. Це ж скільки Вкраїни померло ще в лоні, І хто за ті чорні жнива відповість?